Вітаємо воїнів з Днем Святого Валентина!
Один урок образотворчого мистецтва вихованці районного будинку дитячої та юнацької творчості, що в Катеринівці, присвятили виготовленню валентинок саме для бійців антитерористичної операції. Назбирався цілий ящик. Його згодом передадуть волонтерам. Ті, у свою чергу, відвезуть дитячу творчість до місць призначення. День Святого Валентина – це нагода порадувати другу половинку солодощами або валентинками. Якщо друга серця ще немає, дарувати приємності треба найріднішим та найближчим людям, розповідають діти.
Всій сім'ї, мамі. Я подарив своїй бабушке.
Методист районного БДЮТу Олена Діденко розповідає, що творчої роботи вихованцям будинку дитячої та юнацької творчості вистачає.
На образотворчому мистецтво зараз першочергово це всі весняні цикли свят і конкурсів. У нас дуже багато, просто маса різних творчих завдань, таких як таланти третього тисячоліття, такі як усі поробки на Міжнародний жіночий день, і до Дня Святого Валентина, і на Масляну.
Зараз в районному БДЮТі діє акція з військово-польового арту, і діти активно підтримали цю ідею.
Діти на гуртках малюють ескізи, які потім будуть переносити на гільзи або на інші речі, які побували в зоні проведення антитерористичної операції. Тому зараз вони малюють петриківський розпис спершу на бумазі, на папері, потім переносять ці малюнки вже на ці предмети. Загалом дуже цікаво.
Ідея створити незвичні творчі вироби для АТО і про АТО виникла у колективу закладу після повідомлення про те, що схожа виставка поробок вже подорожує великими містами України. Діти усіх регіонів розмальовують предмети військового обігу – гільзи зі снарядів, патрони, уламки з великих снарядів та інше. Така всеукраїнська виставка ініційована проектом асоціації «Україна-Франція». Вона приїде і до Харкова, але не раніше січня 2018 року.
Ми вирішили не чекати цілий рік для того, щоб презентувати цей проект. І просто коли приїде ця асоціація до Харкова, щоб у нас вже була своя відповідь для них, щоб у нас вже була своя готова виставка. І ці проекти ми презентуємо потім для них в Харкові, ми їх презентуємо на раді старшокласників, деякі сувеніри, деякі поробки ми вже передали для воїнів.
Наразі ж в районному будинку дитячої та юнацької творчості діє районний етап всеукраїнської виставки конкурсу української народної іграшки. Діти з усього Лозівського району надсилають свої вироби з тіста, соломи, дерева та тканин. Найкращі роботи поїдуть на обласний етап до міста Харків.